Доброго дня, шановні! Оце сьогодні закінчила свою епопею з картоплею під сіном. Хочу в загальну картинку показати. Я там коротеньке відео виставляла, сусідка прийшла, вона дивилася, як я її копаю. Так що тут є свідки цього дійства. І хочу зараз трошечки зупинитися, показати успіхи. Оце вона сказала, бачите, вона як відібрала оцю картопельку, вона назвала цей сорт і каже, що ця картопля дуже гарна. Каже, яку ти садила? Кажу, яка в мене була. Я вже вам оцю теж епопею розказувала, що ми тут хотіли поставити ці шини великі такі від великого автомобіля. Син сказав, ні-ні, не треба йти, вертатися назад, треба йти вперед. Як кажуть, засвоювати нові горизонти. Ну так, нові горизонти. Що ж тут можна зробити? Ми ж поставили такий плід городжений, щоб сховати ті колеса, аби їх не було видно. Казав, а Олексій каже, ні-ні-ні, видно. Тому, ну, що залишилось нам? Розправити то все, що ми накидали в колеса. Ну, то це не буде тако мені, знаєте, пустувати місце. Жменю землі, тобто положила картоплину, зверху жменю землі. От, бачите, який там ґрунт. Ну, червоної мало якось, більше білої ми брали, бо я вам скажу по правді, біла, вона і дешевше, і доступніше шукати собі, що їмо, що є. Ну, та й посадила, бачите, яка картоплинка є. Є дуже гарна, сусідка була здивована. Каже, он, бачите, подивіться, яка у руці. Ну, гарна, гарна картоплина. І бачите, тут вона вже замокла. Чому я її викопала, кажуть, ось гичка така ще, що може ще стояти. Оце гичка її. Але передають на 3 дні дощі. Ну, то бачите, вона вже від сирості отака стала. Бачите, яка картоплинка. Ну, це що сирість. А ще вона постоїть тут. Ну, то що з неї буде? І ви знаєте, отут, от де сухше, бачите, під бережок, ближче до дороги, тут вище, тут не так мокро, то вона і гарніша. Бачите, оце все викопала. І зараз оце така в мене з другої сторони отака картина маслом. Тут мої квіти, сусідка теж прийшла, каже, о, який гарний букет у тебе.
Ну, я кажу, бач, полин уже обрізала, тут кущ полину був, він зацвів, високий. Але подивіться, яка це краса, шановні. Ну, я не знаю, мені дуже подобається отакий зелений кущик. Ну і ось. Взяла навіть велике відро на картоплю, що ви думаєте? Отака моя цьогорічна. Я б сказала, що гарний урожай. І ви знаєте, що характерно? Ні одної над'їденої картопельки не було. Тобто мишей тут не було, бо це новизна. Вони ще не знають, що тут така є смакота. І ні однієї картопельки не над'їдено. Є там одна чи дві було зігнивші, ну але то не дивота, бо я ж вам кажу, що отут у нас, бачите, отак, ми навіть думали отут робити якийсь дренаж. Бачите, хата трошки вище, а тут думали, бо хлюпає, весною заливає майже. Ну, долина, долина, що казати. Але нічого тут, бачите, тут у мене дуже гарні помідори вродили. Сусідка теж каже, ой, бачите, які? Я їх попідгортала, там уже дещо зібрала, бо дощі передають, вони зараз потріскають і не буде ні собі, ні людям. От. Так що це осінь прийшла швидко, не набулися, але нічого, буде ще рік. А, тут що я думаю, ми з сусідкою, отак вона каже, а що ти тут будеш садити? Я спочатку думала кущі якісь висадити, та може якісь висадимо, може якусь вербу хакура нішики, може червону вербу, забула, як вона, чемерзіна, отут посадимо. Тут у мене вже є смородина, бачите, ось вона проти палички. Багаторічник. Там за кущами є у мене навіть росте цей бузок. Он гортензія там уже за цим червоним кущиком, там гортензія є. Ну, так думала, ні. Знаєте, що знову ж таки сказала, знайшла я землю недорогу, така в мішках, гарненька. І кажу, ну як я на картоплю ложила жменьку землі і картоплинку, то я ж зможу так жменьку землі і висадити кущик суниці, полуниці, суниці, ну, ягоди. Бо я цьогоріч купила два сорта, Honey і Еклер. Дуже солодка, но Honey відома, а Еклер мало про неї написано. Але буду садити і ту, і ту. Дуже солодка, гарна. Ну, подивимося, буде рости добре. Щось не так, посадимо щось інше. Ну, але ви ж знаєте, що люблю, аби то було засаджено. От рядочок сунички тут посажу, буде ще до зими вона вкоріниться. Та, як кажуть, із землі в землю суничку, то не страшно.
Не знаю, оце якийсь інший колір, вроді би, не такий, як той. Ось. Це, напевно, інша сусідка дала, що він, бачите, якось інше, по-іншому виглядає, світліший. А знову заїло. Знаю, як називається, але не скажу. Отак от. Ну, оце, шановні, треба вже гарбузи. Чому я їх тримаю, мої шановні глядачі, подружки? Чому тримаю? Люблю, коли не видно землі. Бачите, навіть оцей гарбуз, він не заважає оцим великим квітам, але воно закриває і мені так на душі спокійніше. Ось подивіться, оцей білий колір, знову ж забула, білий корінь. Оце, дивіться, як гарно теж. Посіяла пізненько, але дуже гарно. Мені це радує душу. А і ще хочу вам показати, вже раз я тут, подивіться. Ну, ось він. Бачите? Ну, росте собі. Ну, хай собі росте, бачите? От тут ще маємо кусочок з помідорами, то, може, приїдуть друзі, позбирають. А може, я зберу відро. Соняшник уже відцвів. Оце наше сіно. Сусіди скидають, оце буде туди ще, на моє поле. Бачите? Тут кущики які ще будуть, тут квіти я сюди суничку не буду. Тільки там, де загородка, отуди посажу суничку. Вона збирається на дощ. Так що, шановні, дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте, дякую, що пишете. Дуже приємне спілкування. Знаєте, от я з сусідкою поспілкувалась. Ну, це не то. Гарна людина, добре, вона така порадіє, допоможе, скаже. От. Але вовка в ліс тягне, шановні. Скільки його не корми, а Україна понад усе. Мріємо, любимо, молимось за Україну. Бувайте здорові!